Всім привіт! Ви на каналі Bald Review, з вами, як завжди, я, Влад Очеретяний. І сьогодні я хочу з вами поговорити, в чому проблема науково-фантастичних фільмів. Як давно ви бачили хорошу наукову фантастику? Чесно кажучи, ну, що там згадується? Dune Вільньова, останнє, що було. Ну, якщо ви любите кучерявих мальчиків і Зіндаю, і щоб було дуже багато піска, то це хороше кіно. І знято воно шикарно. Але ж воно навіть не відбило касу. Ну, тобто, це кіно не цікаве. Знаєте, що цікаве? Цікаве людям Марвелщина. Цікаво людям, щоб пів-пів літали, і це також буде наукова фантастика. Але ж, боже мій, вони один і той же фільм перезнімають сотню разів. І мене вже від цього всього тошнить. Було прикольно там, да, про першого iron man, там, про перших месників. Але ж ну зараз це перетворилось просто в Санта-Барбару, оці штуки. Та-та-да-там! О, боже, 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 боже. Горить жопа. А саме більше в мене горить жопа. Ну, ви бачили нових terminator? Ну, це ж кал. Просто кожен е, гірше і гірше. Е, коли казали, що третій був поганий terminator, то зараз я дивлюсь третього terminator і думаю, боже, шедевр кінематографа. Бо, ну, після нього, ну, просто все скотилося в якусь прірву і яму. Там Кхалісі, понімаєте, Сарой Коннор стає. Ну, нащо? Щоб що? Що по зоряних війнах зараз? Ну, Дісней перетворив його в нову marvel. Ну, це ж ужас. Це ж просто жах. Ну, горить жопа опять. Вони знімають одне й те саме, вони перезнімають класичну трилогію, тільки з жахливими акторами. Нащо? Щоб що? О- окей, то виходить, що зараз ніхто не може знімати, да, там щось таке, як Кубрик з своєю Одіссеєю, щось таке, як Лукасовські «Зоряні війни», класичний star trek також був шикарний, нинішній просто жах. Що там, хто залишився? Ну, Нолан і Вільньов єдині, хто можуть знімати зараз наукову фантастику. І їхні фільми при цьому не збирають каси. Я дуже люблю Вільньова. Той, хто біжить по лезу від нього, ну дуже шикарний. Dune від нього також дуже феєричне кіно. Там поєднання в цих фільмах і філософії, і е, хорошої е, картинки. Але ж не кожен може дивитися три з половиною години таке кіно. Бо оці всі е, кадри, які дуже-дуже повільно розвиваються, е, всі ці статика вся ця, ну воно прикольно, так. Е, і це треба любити дуже сильно кінематограф. Але це не кіно для всіх. А хочеться щось таке, як «Еквілібріум», хочеться щось таке, як «Перша матриця».
Retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel Vibration, feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
Вачовські спробували зняти четверту матрицю. І я насправді не впевнений, що вона погана прямо, але не впевнений, що вона хороша. Тобто стьоб над нинішньою цією культурою продовжень та ремейків він крутий, але ж саме кіно, ну тупо хірове. Єдине, що було круте, це ці моменти з суперуповільненням. І от в чому проблема, на мій погляд, це якраз в графіці. Фільми перестали бути фільмами, вони стали просто мультфільмами, блін. І ви скажете, ну і що? Ну стали, ну, багато графіки, і що тут такого? Та все дуже просто. Воно дуже сильно відходить від реального світу. І ти на це дивишся і не віриш. Тебе не затягує фільм. Ти думаєш, ну такого не може бути. Бо всі дуже сильно поклалися на, саме на комп'ютерні технології. Немає, щоб зробити хороше кіно і, ну, по мінімуму використовувати комп'ютер. По мінімуму. Як робить той же Нолан, наприклад. Він старається все зробити за допомогою простих спецефектів, не комп'ютерних. Може і чому мені його фільми і заходять. Навіть коміксоїдна частина, тобто Бетмени, а про Інтерстеллар, Тенет та початок я взагалі мовчу, це шедеври. І то, коли вже вийшов Інтерстеллар? Коли вийшли Тенет? Тенет два роки тому чи три? Інтерстеллар вісім років. Що ти делал эти восемь лет? Коли не було нормальної наукової фантастики. А що, якщо я вам розкажу про науково-фантастичний фільм з бюджетом в пляшку віскі дві тисячі сьомого року? Так, він не новий. Але наскільки геніальний, і дуже шкода, що дуже багато людей його пропустило в свій час. Науково-фантастична стрічка «Людина з землі». Бюджет всього двісті тисяч доларів. Актори нікому не відомі, але ж наскільки воно хороше. Це кіно було задумано ще на початку шістдесятих років. Дописали сценарій в дев'яносто восьмому, ну, ви ж розумієте, що це перевірити ми взагалі ніяк не можемо. А популярне воно стало тільки завдяки піратам, які просто виложили його в інтернеті, і це взірвало, це взірвало дахи багатьом людям. Люди з захопленням дивились це кіно. Звичайно, багато хто не, не платив за нього і не заробив на цьому ні творець кіна, ні студія. Але цим кіно і прекрасне, що воно створено Якби для людей від людей виходить. Хоча, я думаю, ніхто його аж так не задумував. Що я можу сказати про сюжет? Дуже коротко, щоб вам не заспойлерити. Весь сюжет побудований на шикарних діалогах та дискусіях розумних людей. Всі ці діалоги та взаємодії героїв відбуваються через одну просту річ. Головний герой каже, що йому десять тисяч років і що він прожив ці десять тисяч років. І от чи вірити йому, чи ні? Коли ти ніби знаєш людину вже десять років, а вона на тебе от висипає от таку от інформацію. Наш головний герой, який каже, що він кроманьйонець, він ще й викладає в університеті, та ще й історію. Мені це супер як близько, бо я пропрацював трошки в університеті і трошки знаю, наскільки ти зближаєшся з людьми, з якими ти працюєш. А от йому треба взяти і покинути цих людей та просто поїхати і починати життя своє з повного початку. І фішка цього всього, що все відбувається в одному будинку, в одній кімнаті, по суті. І все, що вони роблять, це просто розмовляють. І атмосфера так сильно вас затягує у фільм, що ти починаєш вірити, що таке можливо. Так і повинна працювати хороша наукова фантастика. Вона повинна поринати вас у свою атмосферу, у свій світ, щоб ви не могли відірватися і щоб ви вірили, що такий світ існує. У фільмі немає спецефектів, актори, ну, дуже прості, це там ніхто Оскари з них не отримував, можливо, ви їх навіть ніколи не бачили. Та що тут можна сказати, якщо навіть посеред фільму заходять просто два роботяги і забирають диван. Просто забирають диван. Я думаю, це не входило в сюжет, ну просто закінчилися гроші. Щоб ви розуміли, що акторам немає навіть на чому сидіти, а тобі все одно норм. Тобто не треба багато вибухів, не треба, щоб все блистіло й перділо і кожні дві секунди давалися жартики. Треба хороший сценарій і хороші персонажі. А саундтрек? Ну взяти класику за саундтрек, ну це ж те, що треба. Людвіг ван Бетховен підійде до будь-якого фільму. І отже, кіно за три копійки, але сюжет, сценарій, атмосфера, саундтрек робить його просто майже ідеальною науковою фантастикою. А поки ми чекаємо на новий фільм від Вільньова з кучерявими мальчиками, або ж на перевороти часу від Нолана, я пропоную вам подивитися науково-фантастичний фільм, де головні спецефекти будуть ваша фантазія. Так а що по науковій фантастиці і в чому її нинішня проблема? Та дуже просто. Люди перестали робити і писати нормальні сценарії, люди перестали робити фізичні спецефекти, а все тупо малюють на комп'ютері. І це виглядає, ну, жахливо. Навіть якщо ці спецефекти за мільйони, мільярдів доларів, воно все одно все, ну не віриш ти в нього, воно все нереалістичне. Тому чекаємо на хороше кіно, можливо, хтось щось придумає.
А з вами був я, Влад Очеретяний. Підписуйтесь, ставте лайки, напишіть свої улюблені науково-фантастичні фільми в коментарях. Я вас люблю, і ви, як завжди, от тут в сердечку.